Усім привіт, дорогі друзі-городники! Скажіть чесно, ви коли-небудь стояли над своєю ніжною розсадою огірків із ножицями в руках, і в голові у вас крутилася лише одна думка – різати чи не різати? Це питання, здається, старе як світ, і розділяє дачників на два непримиренні табори. Одні кричать, що без прищіпки гарного врожаю не побачити, інші стверджують, що це варварство і зайвий стрес для рослини. А що, якщо я вам скажу, що і ті, і інші мають рацію і помиляються водночас? Я витратив майже 10 років на експерименти, набивав собі гулі, губив рослини і нарешті знайшов ту саму золоту середину. У цьому відео я не просто розповім, чи потрібно прищіпувати огірки, я покажу вам головну помилку, яку припускається 90% садівників, і яка може коштувати вам усього врожаю. Залишайтеся зі мною, і ви дізнаєтеся секрет, що назавжди змінить ваш підхід до формування огіркових кущів. Давайте для початку розберемося в термінах, щоб говорити однією мовою. Що ж таке прищіпка? По суті, це видалення верхівкової точки росту головного стебла рослини. Звучить трохи науково, але насправді все просто. Ми відрізаємо або відщіпуємо саму маківку огіркового пагона. Мета цієї дії, як нас учили ще наші бабусі, зупинити ріст рослини вгору і змусити її пустити бічні пагони або пасинки. Теорія стверджує, що саме на цих бічних батогах і формується основний урожай жіночих квіток із зав'язями. А головне стебло, мовляв, в основному несе на собі чоловічі квітки, так звані пустоцвіти. Ця агротехніка передавалася з покоління в покоління як непорушна істина, і довгі роки вона справді працювала. Але світ не стоїть на місці, селекція зробила крок далеко вперед. І старі правила сьогодні можуть не просто не працювати, а відверто шкодити. Саме нерозуміння цих змін і призводить до фатальних помилок, про які ми сьогодні й поговоримо. Тож давайте розберемо класичний аргумент за прищіпування. На перший погляд його логіка здається просто незламною. Ми прибираємо верхівку, і рослина замість того, щоб витягуватися в одну довжелезну палицю, починає активно гілкуватися. Пробуджуються сплячі бруньки в пазухах листя, і з них починають рости бічні пагони. Більше пагонів – більше місця для квітів. Більше квітів – більше огірків. Здається, все сходиться, чи не так? Ця схема ідеально працювала для старих, так званих сортових огірків, які запилювалися бджолами. У них дійсно на головному стеблі здебільшого були розташовані чоловічі квітки-пустоцвіти, а бажані жіночі квітки з маленькими огірочками з'являлися переважно на бічних пагонах другого і третього порядку.
Тому прищіпування головного стебла після п'ятого чи шостого листка було абсолютно виправданим. Воно стимулювало зростання саме тих частин рослини, які давали врожай. І наші пращури мали цілковиту рацію, коли дотримувалися цього правила. Але ключове слово тут «були». Вони працювали з абсолютно іншим генетичним матеріалом, і ми повинні це усвідомлювати. А тепер послухаймо іншу сторону, тих, хто категорично проти прищіпки. Їхній головний аргумент – будь-яке видалення частини рослини є для неї найсильнішим стресом. Уявіть, ви ростете, розвиваєтеся, тягнетеся до сонця, і тут вам раптово відрізають голову. Шок. Безперечно. Рослина змушена витрачати дорогоцінні сили та поживні речовини не на формування зав'язей і ріст плодів, а на загоєння рани та перебудову всієї своєї програми росту. Цей процес може уповільнити розвиток на один, а то й на 2 тижні. А в умовах нашого короткого літа кожен тиждень на рахунку. Крім того, будь-яка ранка – це відкриті ворота для всіляких інфекцій, грибків, бактерій, вірусів. Особливо, якщо інструмент був нестерильним або стоїть волога погода. Отже, бажаючи отримати більше врожаю, ми ризикуємо отримати хвору, ослаблену рослину, яка може й зовсім загинути. І цей аргумент теж абсолютно справедливий. Прищіпка – це хірургічна операція, і проводити її без вагомих на те підстав справді не варто. То де ж істина? Хочу розказати вам про свою першу серйозну помилку. Якось мене надихнули поради зі старого журналу для садівників, і я вирішив, що буду прищіпувати абсолютно всі свої огірки. Я тоді купив кілька різних пакетиків насіння. Були там і дорогі сучасні гібриди, і якийсь старий сорт, що його порадила сусідка. Виростив міцну розсаду, висадив у теплицю. І щойно на рослинах з'явилося по 5-6 справжніх листочків, я, озброївшись ножицями, пройшовся по всій грядці і безжально відтяв усім верхівки. Я був страшенно гордий собою і чекав на небачений врожай. Що ж я отримав у підсумку? Старий сорт від сусідки справді почав активно гілкуватися і пізніше порадував огірочками. А от дорогі гібриди, вони просто завмерли. Вони довго хворіли, листя на них почало жовтіти. Бічні пагони росли дуже мляво, були тонкими та кволими, а найприкріше, на тих місцях головного стебла, де вже намічалися крихітні зав'язі, все пожовкло та відпало.
Зрештою, з тих кущів я зібрав жалюгідні крихти, значно менше, ніж минулого року, коли я взагалі до огірків не доторкався. Це був повний провал, який змусив мене глибоко замислитись і почати розбиратися в суті цього питання. І ось він, головний секрет, який я тоді прогавив і який прогавлюють більшість. Уся справа в типі огірка, який ви вирощуєте. Сьогодні на ринку домінують так звані партенокарпічні гібриди. Не лякайтеся цього складного слова, усе дуже просто. Це огірки, які формують плоди без запилення, їм не потрібні бджоли. І найголовніше, у більшості з них жіночі квітки або квітки змішаного типу формуються переважно на головному стеблі. Розумієте, уся їхня генетика заточена на те, щоб гнати врожай саме по центральному стовбуру. Часто вони мають букетний тип зав'язі, коли з однієї пазухи листка росте не один, а відразу 3, 5 або навіть більше огірочків. А тепер уявіть, що ви робите, коли прищіпуєте верхівку в такого гібрида. Ви відрізаєте найбільш плодоносну, найважливішу частину рослини. Ви буквально власноруч знищуєте 90% свого майбутнього врожаю. Рослина, звісно, в шоці, але спробує випустити бічні пагони. Проте на них, як правило, зав'язей буде значно менше, і вони будуть слабші. Ось і весь секрет. Отже, запам'ятайте головне правило: сучасні партенокарпічні та самозапильні гібриди в більшості випадків прищіпувати не потрібно. Дозвольте їм рости в одне стебло. Уся ваша робота з формування такого куща зводиться до іншого – до осліплення нижніх пазух та видалення пасинків. Осліплення – це видалення всіх зав'язей та бічних пагонів у пазухах нижніх 3-5 листків. Це робиться для того, щоб молода рослина не витрачала сили на ранні плоди, а спочатку наростила потужну кореневу систему та зелену масу. А далі ви просто ведете його по шпалері вгору і в міру росту прибираєте бічні пагони, тобто пасинки. Деякі городники залишають пасинки, але прищіпують їх після першого або другого листка. Це допустимо, якщо ви прагнете отримати трохи більш розлогий кущ, але прищіпування саме центрального головного стебла для таких гібридів – це табу. Завжди уважно читайте опис на пакетику з насінням. Виробник, як правило, вказує тип рослини та рекомендований спосіб формування.
Звісно, з будь-якого правила є винятки. Навіть такий надсучасний партенокарпічний гібрид іноді все-таки доводиться прищіпувати. Коли це може знадобитися? Основна причина – це обмеження росту. Наприклад, ваша теплиця має певну висоту, огірок вже доріс до стелі, вперся в дах, а рости йому далі просто нікуди. Ось у цьому випадку прищіпування верхівки буде цілком виправдане. Це змусить рослину перенаправити сили на вже існуючі зав'язі і, можливо, навіть дасть поштовх до розвитку бічних пагонів, які потім можна буде пустити горизонтально вздовж шпалери. Другий випадок – це якщо рослина з якоїсь причини пошкодила свою верхівку. Наприклад, її випадково зламали під час підв'язки або погризли шкідники. Тоді у вас просто немає вибору. Потрібно акуратно обрізати пошкоджену частину, і рослина сама почне випускати бічні пагони, один з яких можна буде використати як заміну центральному стеблу. Але, повторюся, це виключно вимушені заходи, а не планова агротехніка для цього типу огірків. А тепер поговоримо про ті самі так звані бабусині огірки. Це старі добрі бджолозапильні сорти. Їх зараз садять рідше, бо вони потребують комах-запилювачів, і в теплицях з ними часто виникають проблеми. Але багато хто цінує ці сорти за особливий справжній огірковий смак та аромат. Так от, для них прищіпування головного стебла – це не просто бажана, а практично обов'язкова процедура. У цих огірків, як я вже казав, генетика працює за класичною схемою. На головному стеблі в основному утворюються чоловічі квітки – пустоцвіти. Вони потрібні для запилення, але плодів не дають. А ось жіночі квітки з маленькою зав'яззю біля основи з'являються переважно на бічних пагонах другого та наступних порядків. Якщо такий огірок не прищипнути, він зростатиме як одна довга ліана, усипана пустоцвітами, а справжніх огірочків ви чекатимете дуже довго, і їх буде обмаль. Тому для бджолозапильних сортів класична схема працює ідеально. Чекаємо появи 5-6 справжніх листків і сміливо прищіпуємо точку росту. Згадуючи свій минулий невдалий експеримент, хочу розповісти і про успішний. Наступного року, вже вивчивши теорію, я підійшов до справи усвідомлено. Я знову посадив ті самі дорогі гібриди і той самий старий сорт від сусідки. Здається, він називався Ніжинський. Гібриди я формував суворо в одне стебло, лише видаляючи нижні пасинки. А от Ніжинському після шостого листка я прищипнув верхівку. І що ви думаєте? Це було небо і земля. Гібриди рівно і потужно тяглися вгору, обвішані гірляндами огірочків прямо на центральному стеблі. А Ніжинський після невеликої паузи випустив два потужні бічні пагони.
Я підв'язав їх до шпалери, і незабаром вони всі вкрилися жіночими квітками. Урожай з обох типів огірків того року був просто фантастичним. Я нарешті зрозумів, що до кожної рослини потрібен свій підхід. Не можна всіх рівняти під одну мірку. Потрібно розуміти його природу, його біологію. Саме тоді городництво з рутини перетворюється на захопливий і творчий процес, який приносить неймовірні результати. Велике значення має і місце, де ви вирощуєте огірки. Почнімо з теплиці. В умовах закритого ґрунту простір завжди обмежений. Нам важливо максимально використати кожен сантиметр, особливо у висоту. Тому тут правильне формування куща виходить на перший план. Якщо ж пустити огірки на самоплив, вони дуже швидко перетворять вашу теплицю на непролазні джунглі. Рослини затінятимуть одна одну, погіршиться провітрювання, а це неминуче призведе до спалахів грибкових хвороб, як от борошниста чи несправжня борошниста роса, пероноспороз. Саме в теплиці найчастіше використовують формування в одне стебло для гібридів, акуратно підв'язуючи їх до шпалери і прибираючи все зайве. Це забезпечує якісне освітлення і циркуляцію повітря для кожної рослини. Для бджолозапильних сортів у теплиці також важливе прищипування, але після нього необхідно грамотно розподілити та підв'язати бічні пагони, щоб вони не заважали один одному. Без формування в теплиці отримати хороший урожай практично неможливо. Зовсім інша справа – це відкритий ґрунт. Тут рослини мають значно більше свободи. Їх можна пустити рости в розстил прямо по землі або підв'язати до невисоких опор. У відкритому ґрунті проблема загущення стоїть не так гостро, як у теплиці, адже тут гуляє вітер і сонце світить з усіх боків. Тому багато городників у відкритому ґрунті взагалі не займаються формуванням огірків, даючи їм рости так, як вони хочуть. І такий підхід має право на життя, особливо якщо у вас багато місця. Однак навіть тут легке формування може піти на користь. Якщо ви вирощуєте бджолозапильні сорти, прищіпка головного стебла все одно допоможе прискорити появу жіночих квіток та збільшити врожай. А для гібридів навіть у відкритому ґрунті варто хоча б осліпити нижні 3-4 пазухи, щоб дати рослині зміцніти на старті. Тож, хоча у відкритому ґрунті правила й не такі суворі, розуміння принципів формування допоможе вам отримати від ваших рослин максимум можливого.
Тепер перейдімо до найважливішого – до термінів. Це справді критичний момент. Коли ж можна проводити перше прищипування? Занадто рання процедура може виявитися фатальною. Якщо ви прищипнете розсаду, в якої лише один-два справжніх листочки, ви можете її просто занапастити. Рослина ще надто слабка, коренева система не розвинена, і такого сильного стресу вона може просто не пережити. Загальне правило таке: прищіпування головного стебла, якщо це, звичайно, потрібно для вашого сорту, проводиться, коли з'явиться 5-6 справжніх листків. Не плутайте справжні листки із сім'ядольними. Сім'ядольні – це дві перші гладкі овальні пластинки, що з'являються прямо із насінини. Вони дають рослині первинний запас поживних речовин. А справжні листки вже мають характерну для огірка різьблену форму. От коли над сім'ядольними листками у вас виросте 5-6 таких повноцінних великих листків, рослина вже достатньо зміцніє, щоб перенести цю операцію без жодних серйозних наслідків. Запам'ятайте цю важливу цифру. 5-6 справжніх листків – це зелене світло для прищіпування. Чи буває запізно для прищіпування? Так, буває. Звісно, це не настільки критично, як занадто рання процедура, але теж не бажано. Уявіть, ваш бджолозапильний огірок уже вигнав довгу батогу, на ній 10, 12, а то й 15 листків. І тут ви тільки зараз схаменулися та вирішили відрізати йому верхівку. Що ж станеться? Рослина вже витратила величезну кількість сил та поживних речовин на формування цього довгого, але малопродуктивного головного стебла. Ви, звичайно, простимулюєте ріст бічних пагонів, але дорогоцінний час і ресурси вже втрачені. Урожай ви отримаєте значно пізніше, і він, скоріш за все, буде меншим, ніж міг би бути. Крім того, чим товще стебло ви зрізаєте, тим більшою буде рана, і тим довше вона загоюватиметься, збільшуючи ризик інфікування. Тому намагайтеся не зволікати. Якщо вже ви вирішили формувати рослину за класичною схемою, робіть це вчасно, на стадії 5-6 справжніх листків. Це найбільш оптимальний і безболісний період для рослини. Чим саме краще робити прищіпування? Багато садівників досі роблять це просто пальцями, відщіпують верхівку, використовуючи нігті. Я категорично не раджу так чинити. По-перше, ви ризикуєте зім'яти й пошкодити ніжні тканини стебла. Через це рана буде заживати набагато довше. По-друге, лінія відриву виходить нерівна, рвана, а це теж неприпустимо. І по-третє, найважливіше, на наших руках і особливо під нігтями живе величезна кількість мікроорганізмів, зокрема й тих, що є патогенними для рослин.
Таким чином занести інфекцію простіше простого. Ідеальні інструменти для прищипування – це гострі й обов'язково чисті ножиці, секатор або лезо. Перед початком роботи обов'язково продезінфікуйте інструмент. Для цього підійде спирт, хлоргексидин, міцний розчин марганцівки. Або ж можна просто прожарити лезо на відкритому вогні. І не забувайте обробляти інструмент, коли переходите від однієї рослини до іншої, щоб випадково не перенести хворобу з хворого куща на здоровий. Чистота – це запорука здоров'я не лише для нас, а й для наших зелених вихованців. А тепер розвінчаємо ще один поширений міф, тісно пов'язаний із прищипуванням. Він звучить так: чим більше пагонів і листя буде в огірка, тим краще отримаємо врожай. Здавалося б, логічно, адже листя – це фотосинтез, це живлення для всієї рослини. Але насправді це небезпечна омана. Огірковий кущ, який перетворився на величезну загущену зелену масу, часто дає дуже мізерний врожай. Чому так? Усе просто. По-перше, незліченні пагони й листя починають конкурувати між собою за світло, воду та живлення. Ресурси рослини не є безмежними. Вона витрачає їх на підтримку цієї величезної зеленої біомаси, а на формування та наливання плодів сил уже просто не залишається. По-друге, як ми вже казали, у густих заростях погана вентиляція, а це ідеальні умови для розвитку хвороб. Сонячні промені не можуть пробитися до зав'язей, що також негативно впливає на їхній розвиток. Тому правильне формування – це не про те, щоб виростити якомога більше гілок. Це про створення збалансованої, добре освітленої та провітрюваної рослини, де кожен листок і кожен пагін працює на спільну мету, на великий врожай. Що ж, тепер давайте покроково розберемо, як саме це робити. Припустимо, ви маєте бджолозапильний сорт і вирішили його прищипнути. Перший крок – дочекайтеся, поки на рослині сформується 5-6, а краще навіть 6-7 справжніх листків. Другий крок – візьміть гострий та обов'язково стерильний інструмент, наприклад, невеликі ножиці. По-третє, уважно огляньте верхівку. Вам потрібно відшукати точку росту. Це малесенький кінчик стебла, де розташовані крихітні, ще не розгорнуті листки. По-четверте, відступіть від точки росту вниз, аж до найближчого добре розвиненого листка. І прямо над цим листком, залишаючи пенець заввишки приблизно 1-1,5 см, зробіть чистий рівний зріз. Важливо, не ріжте впритул до листка, це може пошкодити пазушну бруньку, з якої згодом розвинеться бічний пагін. Все, операція завершена. Тепер дайте рослині трохи часу, щоб вона оговталась і почала відрощувати бічні паті.
Цю процедуру найкраще проводити в суху, теплу погоду, бажано в першій половині дня. Це дозволить ранці до ночі трохи підсохнути та успішно затягнутися. Що ж робити після того, як ви провели прищипування? Рослина пережила стрес, і наше головне завдання – допомогти їй якнайшвидше відновитися. У перші 1-2 дні після цієї процедури не варто рясно поливати і тим паче підживлювати огірок. Дайте рослині трохи оговтатися. Уважно слідкуйте за зрізом, він має добре підсохнути. Якщо ви бачите, що зріз мокріє або на ньому з'явився якийсь наліт, можна присипати це місце товченим вугіллям або попелом для дезінфекції. Приблизно через 3-5 днів, коли ви помітите, що з пазух верхнього листя почали прокльовуватися та активно рости бокові пагони, можна відновлювати звичний догляд. У цей момент рослині буде потрібно багато сил для формування нових батогів, тому їй можна допомогти, провівши підживлення комплексним добривом, де переважає азот. Це дасть потужний поштовх для нарощування зеленої маси. І, звісно, не забувайте про регулярний полив теплою водою та обов'язково стежте за тим, щоб рослині завжди вистачало світла. Буває, що навіть якщо ви все зробили як слід, рослина може дуже важко пережити прищипування. На що варто звернути особливу увагу? По-перше, якщо ріст повністю зупинився, минув тиждень, а нові пагони так і не з'явились, і сама рослина має пригнічений вигляд. По-друге, це пожовтіння та в'янення нижнього листя. Це може свідчити про те, що стрес був занадто сильним, і рослина почала скидати баласт, аби вижити. По-третє, якщо зріз довго не загоюється, мокне чи темніє. Це чітка ознака того, що приєдналася інфекція. Як допомогти рослині в такій ситуації? Насамперед, обробіть її антистресовим препаратом. Зараз у продажу є багато таких засобів, наприклад, на основі амінокислот чи бурштинової кислоти. Вони допоможуть рослині легше пережити шок. Забезпечте їй оптимальні умови. Не заливайте і не пересушуйте ґрунт, захистіть від протягів та прямого палючого сонячного проміння. Якщо є ознаки хвороби, доведеться застосувати відповідні фунгіциди. Головне – не панікувати і дати рослині час на відновлення. Давайте поговоримо про пасинкування, адже його досить часто плутають із прищипуванням. Прищипування, як ми вже з'ясували, це видалення верхівки головного стебла, а пасинкування – це видалення бічних пагонів, які ростуть із пазух листків. І ця процедура необхідна практично для всіх типів огірків, особливо коли вони ростуть у теплиці. Для сучасних гібридів, які ми формуємо в одне стебло, Пасинкування є ключовим елементом формування рослини. Ми регулярно оглядаємо огірки і вищіпуємо всі бічні пагони, поки вони маленькі, завдовжки від 3 до 5 см. Це дозволяє спрямувати всі сили рослини на формування плодів саме на центральному стеблі. У бджолозапильних сортів. Після того, як ми прищипнули головне стебло і почали рости бічні плети, їх теж потрібно нормувати. Зазвичай залишають 2-3 найсильніші пагони, а решту видаляють. Самі ці бічні плети також можна прищипнути після 4-5 листка, щоб стимулювати появу пагонів уже третього порядку. Це вже, звичайно, вищий пілотаж формування, але саме він дозволяє отримати максимальний урожай із куща. Трапляється, що городники стикаються з пустоцвітами, навіть якщо вирощують сучасні гібриди. Здавалося б, сорт партенокарпічний, а натомість викидає самі лише чоловічі квіти. Прищіпування в цьому випадку не допоможе, тому треба шукати причину в іншому. Дуже часто це є реакцією на стрес. Наприклад, ви поливаєте огірки занадто холодною водою, це справжній шок для кореневої системи. Або ж у теплиці надто висока температура, вища за 35 градусів, або, навпаки, ночі занадто холодні. Різкі перепади температури, нестача чи надлишок вологи, незбалансоване живлення, наприклад, ви перегодували рослину азотом, нехтуючи калієм та фосфором, усе це може спровокувати появу пустоцвітів. Перш ніж хапатися за ножиці, проаналізуйте умови, в яких ростуть ваші огірки. Часто буває достатньо лише нормалізувати полив, провітрити теплицю або провести правильне підживлення, і рослина сама почне формувати жіночі квітки. Прищіпування в цьому випадку буде не лікуванням, а додатковим стресом, який тільки посилить проблему. Отож, давайте підсумуємо і сформулюємо просте правило, таку собі шпаргалку для новачків. Перш ніж щось обрізати, уважно прочитайте інформацію на пакетику з насінням. Якщо ви бачите слова партенокарпічний, самозапильний, гібрид F1, жіночий тип цвітіння, букетні зав'язі з імовірністю 99%, цьому огірку прищіпування головного стебла не потрібне і навіть шкідливе. Ваше завдання – вирощувати його в одне стебло, видаляючи пасинки. Якщо ж на пакетику написано «бджолозапильний сорт» або взагалі нічого не вказано про тип запилення, що зазвичай характерно для старих сортів, то такому огірку прищипування після 5-6 листка піде лише на користь і значно збільшить ваш урожай. Це просте правило заощадить вам купу часу, нервів і, найголовніше, допоможе уникнути фатальної помилки, яка може позбавити вас заслужених хрумких огірочків.
Мій багаторічний досвід свідчить, що саме в цьому розділенні і криється головний секрет успіху. Отож, друзі, ми нарешті розібралися в цьому нібито простому, але настільки заплутаному питанні. Найголовніший висновок, який ми можемо зробити – універсальної відповіді на питання, чи потрібно прищіпувати огірки, просто не існує. Усе залежить від конкретного сорту та його генетичних особливостей. Те, що є благом для старого бджолозапильного ніжинського, стане смертним вироком для сучасного партенокарпічного гібрида. І та найголовніша помилка, якої припускаються багато городників, це застосування старих дідівських методів до всіх рослин без розбору. Селекція не стоїть на місці, і ми, городники, теж маємо вчитися, адаптуватися та розуміти біологію рослин, з якими працюємо. Сподіваюся, після цього відео у вас більше не виникне сумнівів, коли ви підійдете до своєї огіркової грядки. Ви будете точно знати, кому потрібна стрижка, а кого краще взагалі не чіпати. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно було для вас корисним, будь ласка, поставте вподобайку та підпишіться на канал, щоб не пропустити нові випуски. А тепер у мене питання до вас. А ви прищіпуєте свої огірки? З якими результатами ви стикалися? Поділіться, будь ласка, своїм досвідом та улюбленими сортами в коментарях. Давайте це обговоримо.